Друзі, привіт! Напередодні свят пропоную вам рецепт неймовірного медово-макового пляцка. Він виходить дуже смачний, пухкесенький, м'якесенький, високий, гарний в розрізі. Саме те, що потрібно на святковий стіл. Готуйте і нехай смакує. Отже, спочатку приготуємо макові коржі. Для цього потрібно яйця збити із цукром до утворення пишної маси. Окремо з'єднати манку із перемеленим сухим маком. І додати цю суміш до збитих яєць та все перемішати. Далі додаємо терті яблука, у яких трохи відтиснули сік, і знову перемішуємо обережно лопаткою. І наприкінці додаємо розтоплене вершкове масло. Перекладаємо цю масу у форму, застелену пергаментом. У мене стандартна форма від духовки. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять хвилин. Для медових коржів до яєць додаємо цукор, мед і соду та збиваємо це все міксером до однорідної пишної маси. Додаємо просіяне борошно і замішуємо пишне тісто. Далі перекладаємо у застелену форму, форма така ж від духовки, і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять хвилин. Далі обидва коржі розрізаємо навпіл, таким чином в нас виходить чотири коржі, два медових і два макових. Далі приготуємо сметанний крем. Для цього до сметани додаємо цукор, загущувач і збиваємо до утворення пишної маси. Сметана у мене магазинна, двадцять відсотків жирності. Далі збираємо пляцок, на низ кладемо медовий корж, щедро змащуємо його кремом, тоді кладемо макові коржі і зверху знову медовий корж. Зверху і збоку пляцок теж змащуємо кремом, щоб краї добре просочились. За бажанням посипаємо кокосовою стружкою та даємо просочитися щонайменше дванадцять годин.